Наші спортсмени продовжують високо тримати прапор України. В управлінні молоді та спорту Запорізької обласної військової адміністрації розповіли про грошову винагороду для тих, хто захищає наш край і взагалі державу на спортивному фронті.
Під час засідання колегії управління молоді та спорту Запорізької обласної військової адміністрації було розглянуто актуальні питання фінансового забезпечення належними виплатами спортсменів та функціонування профільних навчальних закладів. Наші земляки, які представляють Україну на міжнародних змаганнях та показують гідні результати, мають право на отримання спеціальних виплат – стипендій. Їх призначають з метою підтримки, стимулювання та заохочення спортсменів. Так, у дві тисячі двадцять другому році на ці виплати загалом було виділено понад один і сім десятих мільйонів гривень. Більшу частину отримують спортсмени з олімпійських видів, зокрема Парвіз Насібов, Людмила Бабак, Олексій Масик, Тетяна Лазаренко, Ангеліна Хміль, Андрій Васильєв, Артем Четвертак, Єгор Кірилюс, Олег Газенко та тренер Євген Чертков. Кожного з них заохочуватимуть щомісяця у розмірі дев'ять тисяч сто шістдесят шість гривень. Стипендіями також було відзначено спортсменів з неолімпійських видів – Марину Куцеву, Катерину Черкес, Дар'ю Суботіну, Карину Колеснік і тренера Володимира Пестова, які отримують щомісячно п'ять з половиною тисяч гривень. Було призначено стипендії також для учасників олімпійських та неолімпійських видів спорту серед осіб з інвалідністю: Лев Кац, Максим Ніколенко, Кирило Геращенко, Марія Помазан, Микита Барабанов та тренер Наталія Самородіна. Їм щомісяця нараховуватимуть стипендії чотири з половиною тисячі гривень. Зазначимо, на початок року в області працювали понад шість десятків дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Через повномасштабне вторгнення в Україну частина з них опинилася на тимчасово окупованих територіях, частина на невизначений термін припинила діяльність. Наразі функціонують тридцять вісім закладів спортивного спрямування. Незважаючи на складну ситуацію в країні, спортсмени та тренери продовжують працювати у можливих обсягах, беруть участь у змаганнях, де здобувають нагороди та проходять атестації з метою отримання титулів та звань. А тим часом Запорізька дитячо-юнацька спортивна школа номер десять посіла восьме з трьохсот дев'яноста місць у всеукраїнському рейтингу спортшкіл.